Вибори проведуть одразу ж, як тільки завершиться війна. Про таке заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, передаючи слова Зеленського. Але аби воєнні дії припинилися і мирні переговори розпочались, Росія повинна виконати одну умову. Яку саме? Давайте розберемо усі заяви з Офісу президента у цьому випуску. Поговоримо також про те, як у західних медіа оцінюють обстановку на фронті та розстановку сил на міжнародній арені. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, вже ставте вподобайку і розпочнімо. Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання, що вибори мають пройти одразу після завершення війни з Р Ф. Його слова передав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Варто його зацитувати. Зеленський дуже чітко заявив, що він хоче, щоб усі солдати мали можливість голосувати, так само, як і біженці за кордоном. Але на сьогодні ресурси повинні йти на війну, сказав голова Офісу президента. Єрмак пояснив, що сам Зеленський про це чітко говорить. Зазначу, згідно з Конституцією, наступні президентські вибори мали б відбутися у кінці березня цього року. Але оскільки в країні діє воєнний стан, вибори законно відтерміновуються. Також, за словами посадовця, на початку листопада Україна завершить працювати над формулою миру. І Єрмак не виключає, що також можуть розглянути і альтернативні мирні ініціативи. Він відкинув можливість будувати мирну пропозицію під впливом тих, хто хотів війни, маючи на увазі очільника Кремля Володимира Путіна. На початку листопада ми завершимо нашу формулу миру, і президент Зеленський сказав, що тоді він буде готовий прислухатися до інших ініціатив, таких як Китай, Бразилія, Південна Африка тощо, щоб інтегрувати їх у нашу. Тоді наша пропозиція матиме значну підтримку, пояснив Єрмак. Але аби переговори стали реальними, Р Ф повинна виконати основну вимогу. І ось яка вона. Далі цитата. Щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о четвертій годині ранку два роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, переконаний глава Офісу президента. А поки в західних медіа констатують, Україна не програла війну, але й не перемагає. Підтримка Заходу стає слабшою, а російські війська наступають. Про це в колонці для The Guardian пише оглядач Саймон Тіздал. Він зазначив, що Байден, вирішивши стримувати конфлікт, пообіцяв Україні військову і фінансову допомогу та масштабні санкції проти Росії. Більш ніж два з половиною роки по тому стратегія стримування з тріском провалилася. Війна в Україні стала катастрофою. Автор колонки також підкреслює, конфлікт невблаганно розростається. Північна Корея відправляє свої війська для підтримки Р Ф, але з огляду на його віру в те, що боротьба України за демократію і свободу має життєво важливе значення для світу, президент С Ш А міг би прямо сказати російському диктатору не втручатися, інакше йому доведеться мати справу з силами НАТО, переконаний Тіздал.
А The Washington Post пише, що Росія ще має ресурси для продовження війни протягом кількох років. І це попри перегрів економіки. Видання зазначає, що значні військові витрати, включаючи високі виплати військовим окупантам, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції, оскільки більшість компаній змушені відповідати зарплатам військовим, щоб залучити працівників. А ринок праці для мігрантів нині вкрай обмежений. Росія може дозволити собі фінансувати війну проти України ще кілька років через величезні доходи від продажу нафти і невдачі західних санкцій, зокрема обмеження цін на нафту, запроваджене країнами Великої Сімки, яке не змогло зменшити російські доходи від продажу нафти, йдеться в публікації. Схлопнеться російська економіка чи ні, це ми побачимо скоро. Нам поки своєю варто перейматися. На цьому поки все, а бачити більше наших випусків, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Побачимось. У ніч на двадцять шосте жовтня Ізраїль масово атакував Іран у відповідь на масштабний ракетний обстріл першого жовтня. Операція «Дні покаяння» розпочалася о другій годині ночі і закінчилася до ранку. За словами ізраїльських військових, вони завдали цілеспрямованих і точних ударів по військових об'єктах в Ірані. Уражено понад двадцять військових об'єктів, у тому числі місця виготовлення ракет, якими атакували Ізраїль, штаб-квартира Корпусу вартових Ісламської революції та військові бази Ірану. Загалом було використано понад сто літаків, у тому числі еф тридцять п'ять. На противагу цьому Тегеран заявляє, що його система П П О успішно відбила атаку, однак деяким об'єктам було завдано обмежених збитків. Більше того, Іран заперечує заяву Цахал про те, що в атаці брали участь десятки винищувачів. Згодом Цахал додали, що ізраїльські винищувачі також атакували виробництво ракет, якими Іран бив по Ізраїлю, ракетні комплекси класу «Земля-повітря». Це перша військова операція на території Ірану, за яку влада Ізраїлю офіційно взяла відповідальність. Sky News Arabia повідомляє про загибель двох іранських солдатів під час нещодавних ударів. Видання зазначає, що Іран проінформував Ізраїль через треті країни, що не буде відповідати на удар. Джерела з Білого дому зазначили, що Ізраїль відповів Ірану саме так, як йому радили. І нібито протягом останніх тижнів президент США Джо Байден заохочував ізраїльський уряд відповісти на атаку балістичних ракет Ірану на початку цього місяця.
The New York Times повідомляє, Тегеран наказав своїм військам готуватися до війни. Іранська влада наказала Збройним силам підготувати кілька планів реагування на можливу помсту з боку ізраїльської армії. Попри це, Іран намагається уникнути відкритого конфлікту. За даними американських журналістів, в останні тижні країна намагається зміцнити свої альянси з арабськими країнами регіону, попереджаючи їх, що будь-яка допомога Ізраїлю під час атаки перетворить їх на законну мішень. Примітно, що за кілька годин до початку повітряної операції Ізраїлю Росія попередила Іран, поділившись розвіданими про потенційні цілі та можливі дії Цахал. Про це повідомляє Sky News Arabia. За словами співрозмовника телеканалу, Тегеран применшив наслідки ізраїльської атаки, стверджуючи, що деякі об'єкти зазнали обмеженої шкоди. Іран також заявив, що ізраїльські удари були націлені на військові бази в провінціях Ілам, Хузестан та Тегеран. Є реакція з Пентагону. Його очільник Ллойд Остін зідзвонився з главою Міноборони Ізраїлю Йоавом Галантом, щоб отримати нову інформацію про удари Ізраїлю по військових цілях в Ірані. Остін заявив, що США підтримують право Ізраїлю на самооборону, але Вашингтон рішуче налаштований не дати розширити конфлікт в регіоні. Нагадаю, у вівторок, першого жовтня, Іран завдав другої за рік масованої атаки на Ізраїль. Країна випустила близько ста вісімдесяти балістичних ракет.
طب ضعوف.
Атаці передувало знищення Ізраїлем верхівки ліванського терористичного угруповування Хезболла. Після чого Ізраїль також почав наземну військову операцію проти бойовиків на півдні Лівану. Ізраїль вже кілька місяців веде військові дії в Газі та розпочав операцію проти Хезболи, аби припинити постійні ракетні атаки з боку угрупування.